Доброго дня, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І сьогодні нашою гостею є Юлія Олещенко, аналітикиня руху «Чесно». Пані Юлія, доброго дня. Перед тим, як розпочнемо розмову, я закликаю наших глядачів підписатися на нашу YouTube-платформу, залишати свої коментарі, відгуки, на все реагуємо, дослухаємося до ваших порад, до ваших ідей щодо тем, завжди відкриті.
Доброго дня.
Отож, пані Юлія, розпочнемо з того, що рух «Чесно» проводив десь такий аналіз своєрідний всіх депутатів, нешанованих осіб, зрадників. І я б хотів від вас почути насамперед, за якими критеріями ваша структура, організація визначала саме зрадників. Чи ці критерії якось різняться від, можливо, бізнесменів, політиків і, зокрема, депутатів Верховної Ради? За якими критеріями от визначалися зрадники?
Угу. Так, ми взагалі як організація з початку повномасштабного вторгнення ведемо реєстр зрадників, і в нашій методології зазначено те, що ми додаємо туди людей, які вчиняли злочини проти основ національної безпеки. Сюди входять статті «Державна зрада», колабораційна діяльність, посягання на територіальну цілісність, виправдання збройної агресії Росії проти України. Сюди також ще може входити шпигунство, тобто оці всі категорії, які в цьому розділі злочини проти основ національної безпеки, ми їх всі додаємо. Власне, вони визначені в Кримінальному кодексі і також прописані в нашій методології. Також і, власне, цей аналіз ми писали, теж відштовхуючись від цього, і перевіряли, так, там в більшості є або підозра, так, бо вже і вироки є, або якісь вже очевидні там факти, які там свідчать про, там, бо в минулому були підозри в злочинах проти основ національної безпеки. Тобто ось такий формат.
Я акцентую десь глядачам, що тут йде мова про зріз загалом депутатів з всіх каденцій, тобто це не йде мова останньої каденції. Давайте перейдемо до певних таких статистичних вимірів. От загалом, скільки депутатів-зрадників ви нарахували? Я одразу ж десь перейду до певної такої справи, яка з каденцій найбільшою була саме збагачена негативними такими людьми?
Угу. Коли ми писали так цю статтю, то нарахували 96 за нашою методологією, це усіх скликань парламенту. Якщо прослідкувати по каденціям, ми теж робили таку вибірку, то це по скликанням, то це шосте та сьоме скликання, там найбільше. Там можна також прослідкувати, які партії були, це партія регіонів, так, тут є ще комуністична партія.
От. І, в принципі, це теж пояснюється тим, от якщо там брати і там сьоме скликання, шосте скликання, ми там згадуємо там події, так, хто там, ну, тоді переважала партія регіонів, в принципі, в парламенті, тоді це можна зрозуміти. Ось, і тоді ми, якщо ми дивимося на графіку, так, ми це зафіксували на графіці, то далі наступне скликання, восьме, воно вже там відбувало, ми пам'ятаємо, там після Революції Гідності, так, то там значно менше, там з усіх скликань там, ну, найменше тоді було саме осіб зрадників, так, яких можна такими вважати. І далі дев'яте скликання, так, ми бачимо, що воно там трошки ну, збільшилось, тобто набагато, ніж у восьмому скликанні. Ми бачимо тут ОПЗЖ, так, і також ряд інших партій. Тому, в принципі, це, ну, відображає суспільно-політичні процеси, які відбуваються в країні, і воно це все досить закономірно, і також, ну, воно прослідковується такі от закономірності.
Ви знаєте, яка закономірність ще прослідковується? Те, що деякі негідники, вони впродовж кількох каденцій, навіть шкодячи неймовірно державі, вони й надалі залишалися, от, зокрема, у Верховній Раді, їх переобирали. Як от їм це вдавалося? І насправді, хто винен у цьому? Тобто, хто винуватий? Чи можна у всьому звинувачувати виборців, чи тут є претензії до інших органів?
Ну, це таке комплексне питання. Тут і виборці, так, що має бути і політична пам'ять, і вона має бути доброю, ця політична пам'ять. Зокрема, ми, як рух «Чесно», як організація, маємо такий інструмент, як Політхаб, де збираємо дані про політиків, там, про їхні балотування, також збираємо різні також справи, які були відкриті кримінальні проти них, різні журналістські розслідування. І щоб ця інформація не губилася, бо проходять там роки, десь щось стається, а ми намагаємося їх архівувати і зазначати в нашому інструменті. І це теж, ну, важливо, тому що, ну, це все забувається, навіть ті там політики чи там фігуранти реєстру, по яким ми працюємо, ми там перевіряємо, додаємо їх, так, і ми можемо вже не пам'ятати там на пам'ять їхню біографію, і дійсно треба інструмент, який буде все збирати в одне, така як база, так, яка потім можуть користуватися і колеги-журналісти, і також розслідувачі, так, правоохоронці, зокрема. Тому тут, ну, в принципі, важливо зберігати цю політичну пам'ять і також про певні виборців і історичний такий контекст. Також, зокрема, є освітні кампанії перед виборами, вони теж мають бути, як подивитися, як перевірити свого депутата, там, не, крім нашого ресурсу, де ще можна перевірити особу, там, якими володіє компаніями і так далі. Тобто це теж такий освітній компонент має бути. І ще враховуємо той факт, що ці всі виборчі кампанії, які балотуються, вони можуть дуже, скажімо так, фарбовуватись, тому тут бути пильними і ретельно там, за кого віддавати свій голос.
Угу. Ну, ви знаєте, от я вас чую і насправді скажу, що це зараз вже дуже так поширено і дуже багато інформації про депутатів-зрадників. А от трошки інша ситуація була у 2010-2012 роках. І тут безпосередньо я б десь навіть не знімав відповідальності самих журналістів, безпосередньо нас навіть людей, які працюють в медіа, тому що не надто тоді це висвітлювалося, а було насправді багато таких депутатів, які от затримувалися в Верховній Раді впродовж тривалого часу. Знаю, люди, які будуть дивитися нашу саме розмову, напишіть, будь ласка, в коментарях, на ваш погляд, загалом, хто винен в тому, що деякі обранці от переобиралися з року в рік і далі засиджувалися в Верховній Раді. Окей, ми багато якраз говорили, зокрема, ви згадували про партію регіонів, про ОПЗЖ, згадали також і комуністичну партію, але те, що я побачив в дослідженні, це те, що є політсили і зрадників там також немало, це ті, які от зараз у Верховній Раді. Давайте поговоримо про сьогодення, про яких персон йдеться, тобто які от саме у Верховній Раді теперішнього скликання ще числяться, вони вже є зрадниками, чи є такі, які надалі от перебувають зараз в Верховній Раді, вони є депутатами, а їх вже можна назвати зрадниками.
Угу. Так, ми робили кілька разів це такі дослідження, так, нардепів в реєстрі зрадників, і саме там поточного скликання. Ми там бачимо різну вибірку партій, там не лише ОПЗЖ, є й самовисуванці, так, є й від Опоблоку, є й від «Слуги народу». От, від «Слуги народу», наприклад, Олександр Дубінський, кому досить, ну, довго вдавалося уникнути цієї підозри і там довгий час не отримати. А от під кінець минулого року, там в листопаді 2023-го, ми бачили такий дещо, можна сказати, бум, ну, навіть дві підозри там тодішніх скликань, поточного скликання, це, ну, вже чимало. Ми пам'ятаємо, що це Олександр Дубінський отримав підозру, так, в державній зраді, та Нестор Шуфрич отримав підозру, і вони наразі перебувають в СІЗО, так, у них є цей запобіжний захід, і теж моніторимо, спостерігаємо, що з ними. Є такі, що закрили фігуранти, так, депутати, не можна там не згадати там про Іллю Киву, коли там суд оголосив там йому вирок, так, визнав винним, і потім отримали там новини, які підтвердили, що там Ілля Кива там був ліквідований на території Росії. Але він, ми пам'ятаємо, з підстав позбавлення мандатів, так, то він не на основі того, що він помер, втратив мандат, а він втратив ще набагато раніше, ще в 22-му році, на основі власної заяви. Там ряд депутатів тоді втратили цей мандат депутатський, на основі власної заяви, коли вони написали, що Олег Волошин, це Наталія Королевська, Юлія Льовочкіна, Андрій Аксьонов, Тетяна Плачкова та Юрій Солод, ну, чи Вадим Новинський також. А є ще такий ряд політиків, які втратили мандат і передували те, що вони втратили громадянство, їх президент України позбавив громадянства. Це Андрій Деркач, Ренат Кузьмін, Тарас Козак, Вадим Рабінович. От, і також однією з підстав є також смерть. Так? Тут ми пам'ятаємо, що теж у нас є нардеп, який втратив Олексій Ковальов, так, те, що він загинув. Ось. І тому можемо бачити, от, зокрема, там, по Олександру Дубінському, Нестору Шуфричу, що там нещодавно їх можна було там бачити там, в залі парламенту, так, але зараз вони і в СІЗО.
Угу.
І там справи, спостерігаємо, як будуть рухатися ці справи по ним, і от таку маємо картину.
Угу. Спілкуємося сьогодні в маркері подій з Юлією Олещенко, аналітикиною руху «Чесно». Юлія, я все ж таки чую від вас насправді по прізвищах, так, але я б хотів поцікавитися, от в залі продовжують практично час до часу перебувати, є народними депутатами Бойко, Льовочкін. Я впевнений, що таких персон є достатньо ще. От хочу почути десь, можливо, від вас таку інсайдерську інформацію, по кому ще працюєте, до кого є хоча б якісь певні такі наразі часткові певні претензії, так? Але, можливо, за них ще слідство і правоохоронні органи не так взялися.
А от стосовно по тому, кому правоохоронні органи взялися, там не можу сказати, чи, ну, хто там буде наступний, отримає підозру, це важко сказати. Ми також комунікуємо з правоохоронцями, надсилаємо їм там звернення, так, або там, з фактами там певних вчинків і нардепів, і їхніх справ, так. Також по медійникам ми працюємо і направляли, і, зокрема, там по партіям, які там проросійським партіям, яких ще не заборонили, і ми теж надсилали звернення також з певними там джерелами, які б свідчили про те, що це дійсно проросійська партія, що там і, можливо, от в цьому контексті будуть якісь там наступні заборони або щось в такому плані. Щодо от нардепів, то наразі мені там поки невідомо, хто кому наступному можуть оголосити підозру.
Юлія, хотіла б завершити розмову десь на такій ноті, що має взагалі статися, так, щоб дійшло і до виборців, до медійних людей, також не знімаємо з себе відповідальності, щоб отакі зрадники вже от наступних каденцій не потрапляли до Верховної Ради.
Угу.
Чи такого уникнути практично неможливо, тому що все-таки дуже багато в нас ще таких консервів людей з різним минулим в нас перебувають і в чиновницькій, і в державних інстанціях.
Угу. Так, ну тут така насправді комплексна робота усіх нас там як громадян, зокрема, це є, ну, освітній компонент, що ми маємо розуміти, як взагалі там працює парламент, як взагалі там відбуваються ці вибори. Також інструменти, зокрема, які розробив рух «Чесно», це є Політхаб і реєстр, де ми фіксуємо осіб, які зрадників, так. Ще освітні курси, так, теж можна на різних освітніх ресурсах дивитися на цю тематику. Також загалом цікавитися суспільно-політичними процесами, які відбуваються, там, слідкувати за новинами, там, розбиратися, якщо бути там постійно в курсі і в темі, то, ну, досить важко людину якось там обманути і якось обвести, бо людина в темі за тим, що відбувається, там, зокрема, лідери думок, там, якісь популярні блогери, це було б дуже добре, якби вони стимулювали там не бути якимось політичними, а слідкувати за тим, що відбувається в парламенті, бо це, ну, це дуже важливо. Також такий аспект роботи правоохоронців, аби в них був фокус, скажімо так, і певна і, там, політична воля займатися цими справами, а не закривати, як там є ряд депутатів і екс-депутатів, по яким там відкрили справу, потім її закрили через ряд причин, тому правоохоронці теж мають за цим слідкувати. Також, в принципі, нам не можемо не згадати ще про там законопроект, який, скажімо так, спрощить процедуру позбавлення державних нагород.
цих фігурантів реєстру зрадників, так, щоб вони раніше вони могли лише там за вироком суду, і це суди довго тягнутися, а це позбавлення, там, це законопроект міг би, якщо вони мають якусь підозру, тобто звернулись правоохоронні органи, то на основі там санкційного так, механізму позбавити цих державних нагород було їх простіше. Це ще такий, ну, аспект. Так, тобто, ну, бачимо, і можуть бути і законопроекти, так, які теж сприятимуть тому, аби не опирались і в подальшому такі запобіжники і в такому і в парламенті. Тому тут комплексна робота усіх, скажімо так, сфер і інституцій, зокрема, які б допомогли б в подальшому не допускати подібних ситуацій.
Віримо і сподіваємося, що всі верстви населення десь стануть свідомішими, так, і в нас таких зрадників насправді не буде. Юлія Олещенко, аналітикиня руху «Чесно», сьогодні з нами спілкувалися, говорили про депутатів-зрадників. Дякую вам, Юлія. Я звертаюся до наших глядачів.
Дякую.
Обов'язково напишіть в коментарях, на ваш погляд, яким має бути покарання для депутатів-зрадників, для тих депутатів, які ще не втекли, і для тих, які також там втекли. От як ви вважаєте, як мають саме покарати таких депутатів? Це був «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, до побачення.